Пропоную вам сьогодні до уваги рецепт смачнющого тортика. Домашній, ароматний. Хтось називає його медовик, хтось називає рижик. Погнали готувати. Беремо яйця. До яєць додаємо обов'язково дрібку солі і добре перемішуємо, всипаючи цукор. Це єдиний момент в цьому рецепті, коли потрібно добре взбити. Тепер сюди ж додаємо мед. Він може бути рідким, може бути густим, це не принципово. Навіть якщо у вас мед густий, розігрівати його не потрібно, він потім у нас розтане сам. В мене тут взагалі два різних вида меду, і густий, і рідкий, без різниці, можна навіть не перемішувати. Сюди ж відправляю маргарин, прямо ось так. І соду, але сода має бути обов'язково гашена оцтом. І теж її сюди. І всю цю красоту я відправляю на парову баню. Як зробити парову баню, знає, мабуть, кожна господинька. Беремо більшу ємність, наливаємо сюди води, зверху ставляємо меншу ємність і все це на плиту. Коли почне нагріватися, мед і маргарин почне танути. Тоді починаємо помішувати і тримаємо так, поки наша маса збільшиться в об'ємі в два-три рази. Знімаємо з плити і одразу в гарячу прямо суміш Починаю додавати борошно. Враховуйте, що якість борошна у всіх різна. Може знадобитися трішки менше або трішки більше. Замішуємо тісто. Борошно ніколи не всипаю все одразу. Додаю частинами. Додала трішки, виколотила, вимісила, тоді додаю наступну частину. Наприкінці вимішування це робити все складніше, тому якщо у вас є тістоміс, то раджу скористатися все ж таки ним. Бо вручну ложкою тісто виходить доволі туге і доволі складно. Коли вимішувати стає зовсім складно, насипаю борошно на стіл. Тісто доволі нелегке, і я не можу сказати, що з ним легко працювати. Якщо десь не досипав борошна, воно відразу прилипне до столу. Знаю, що зараз є на теренах інтернету дуже багато рецептів простіших, швидкіших. Але знаєте, що я вам маю сказати? Всі мої рідні стверджують в один голос, що де би вони не куштували медовий торт, смачніше за цей вони ще не знайшли. А це, знаєте, мої дорогенькі, е, великого вартує, коли тебе хвалять і коли твої витвори подобаються. Ось це саме головне. Все, моє тістечко вже готове. І, до речі, подвійну порцію набагато складніше вимісити, аніж одинарну. Тісто має бути і не рідке, воно не має пливти по столу, і не круте. Ось приблизно таке за консистенцією. Якщо ми покладемо кульку, вона трішки розповзається, але водночас, якщо ми робимо ось отак, бачите, яке воно м'ягесеньке, яке воно еластичне. І коли ви ось сюди вже пальцями доторкнетесь, то тут воно, звичайно, трішки липкувате. Отаке воно має бути.
Воно ще досі тепле, але по мірі того, як воно вихолоняє, воно загускає саме по собі. Мед і маргарин по мірі охолодження тіста, воно дає такий ефект, що тісто становиться більш крутішим. Я розділила своє тісто навпіл, і ось оцей шматочок, що ви зараз бачите, ось такий у вас вийде з заміса по пропорціям, вказаним на початку відео. До речі, борошно вказано повністю з урахуванням і в тісто, і потім розкатки на столі. Тепер ось цю частину ділю на двадцять частин. І скатую ось такі кульки. Я буду робити коржі діаметром двадцять чотири сантиметра, в мене буде двадцять коржів. Ви можете взяти, збільшити діаметр, а зменшити кількість коржів. І навпаки, зменшити ще діаметр, і тоді у вас буде ще більше коржів. Або ж просто зменшити всі пропорції вдвічі або втричі, це абсолютно легко зробити. Можна випекти всі двадцять коржів, але зробити з них два тортика, як буду робити я з другої половини тіста. І, до речі, такі коржі можна попекти завчасно, а змастити через декілька днів, коли вам те знадобиться. Тобто ви можете одним разом їх спекти, половину змастити, а іншу половину залишити, допоки вам знадобиться. До речі, їх можна і так зберігати, а можна обтягнути стрейч-плівкою і заморозити. Потім дістали, коржі розмерзлися, зробили крем і змастили собі тортик. Дуже зручно. Борошно я все просіюю. І в саме тісто, і на присипку. Ну, а далі кожну кульку кладемо на припилений борошном стіл і розкачуємо качалкою до потрібного нам діаметру. Час від часу змащуємо майбутній корж трішки борошном, щоб він не прилипав до качалки.
Посипати не обов'язково, просто ось так достатньо долонькою змастити і все, і розкачуємо. Я для вирізання буду використовувати ось таке кільце, це роз'ємне кільце. Ви можете взяти будь-що, лекало підготувати, шаблон, кришку від будь-якої каструлі підібрати за розміром, або таке ж точне кільце. І або обрізати ножем, або зробити ось так. І все. І в нас готовий перший коржик. Перекладаю коржик на дечко. Дечко можна просто припилювати борошном, можна застелити пергаментним папером, можна силіконовим ковриком. У мене ось це тефлонове покриття. Я буду випікати на ньому. І відправляю в розігріту духовку. І так повторюю з усіма кульками. Половина від мого сьогоднішнього заміса і рівно та частина, пропорції на яку у вас на початку відео ось так виглядає. двадцять коржів. Тобто торт виходить, вийде або занадто високий, або його сміливо можна ділити на два по десять коржів. І тоді у вас вийде два невеличких торта. Ось така кількість коржів і ось така кількість обрізків, які потім в подальшому використовуються на посипку. Друга частина тіста, якою я займаюся зараз, так і планувалося. З неї буде два тортики по десять коржів. А от з першим буду показувати замовнику і яке рішення він прийме. Чи то змастити всі коржі одним тортом, чи то також розділити на два. А зараз так само все роблю з другою половиною тіста, катаю ось такі кульки і так само буду випікати двадцять коржів. Це тісто вже захолонуло.
Вимішувати, катати кульки стає ще важче, тому що мед застиг, маргарин застиг. Але нічого. Ну а далі все дуже просто. Беремо сметану, додаємо до неї цукор і в крем я додаю ванільний цукор. В коржі ваніль я не додавала. Якщо у вас сметана домашня, то можете її взбити міксером. Але тоді раджу брати не цукор, а пудру все ж таки. Якщо у вас сметана магазинна, як у мене, то не раджу її взбивати міксером, бо вона стане занадто рідка. Просто перемішую сметану з цукром. Залишаю постояти декілька хвилин, щоб розчинився повністю цукор. Бачите, як порідшала сметана? А якщо взбити міксером, вона перетвориться зовсім на рідку. А тепер увага, коли ми присипаємо дечко борошном, щоб вони не прилипали, то знизу коржа, звичайно, залишається борошно. Його необхідно щіточкою зчистити повністю добре, щоб корж виглядав ось так. І тільки після цього його можна змащувати. В противному випадку, там, де залишається борошно, воно не пропитається, так і буде. Борошно просто розмокне і все, буде і некрасиво, і несмачно. Крем розподіляємо приблизно, щоб вистачило на всі коржі. Я на кожен наступний корж викладаю дві ось такі повнющі ложки крему. І розподіляю. Перший торт, там, де я збирала двадцять коржів, вийшов п'ятнадцять сантиметрів заввишки і вага торта вийшла три кілограми вісімсот грамів. А з тієї ж самої кількості можна зробити два ось таких тортика. Вага такого тортика виходить приблизно два кілограма. Ну, плюс-мінус, в залежності від того, скільки ви крихти насипете поверх. Крихту я перебивала в подрібнювачі і коли посипала на торт, використовувала ось таке ситечко, щоб вона була зовсім-зовсім дрібна. Ну ось і все. Залишилось дочекатися, поки він пропитається, і подивитися, який він у розрізі.
Медовик – це той торт, який чим довше постоїть, тим смачніше. Якщо коржі добре пропечені, промазані гарно сметанним кремом, скільки ж має стояти, пропитуватися такий торт? Мінімум шість-вісім годин в холодильнику, щоб коржі розм'якли і стали більш м- ніжними. Ідеально це дванадцять-двадцять чотири години. Тоді він пропитається повністю і смак буде той самий, домашній. Ну, а супер-профі рівень – це дві доби. Тоді медовик стає просто танущим в роті, взагалі без натяка на сухість. Ну, але головне, звичайно, витримати, щоб ніхто його раніше не з'їв. Е, цьому тортику рівно доба. І зараз хочу вам показати його у розрізі. Ви тільки погляньте на цю красу. десять коржів, сметанний крем, м'ягесенький, пропитаний. А на завтра він взагалі сам стане танути в роті. Тому не лінуйтесь, готуйте. І нехай ваші рідні разом з вами споживають смачне та натуральне. Всім смачного!